Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Свиноводство для людей. Ну, мова буде сьогодні не про в'єтнамських свинок, а про, ну, напевно, це буде подяка. Це не реклама, а це подяка. Я хочу подякувати компанії Purina. От приїхали до нас, нам всякі подаруночки привезли. Ну, подаруночки це таке. Там знижки, подаруночки це таке, знаєте. Саме головне, що мені сподобалось, що можна, якщо, ну, звичайно, якщо ти користуєшся продукцією цієї компанії, що можна брати, з ними домовлятися, відправляти їм зерно на аналізи, щоб вони складали таблицю годування. Це дуже важливо, бо, ну, от, пам'ятаєте, я говорив, що виникла проблема, поросята проносили. Мені запропонували таку допомогу, тобто, щоб зробити аналіз і скласти таблицю окремо. Ну і взагалі, якось виходити на якогось одного виробника, це дуже приємно. І тобі можуть допомагати багато в чому. Тому, що хочу сказати, що, знаєте, зворотній зв'язок, особливо вдячність, це дуже важливо. Ану, Вадим, покажи мені якусь емблему. Тому отак. Тому я дякую компанії Purina за уважність і за те, що ви є. Дякую, будемо працювати і далі з вами. Не на правах реклами, ще раз говорю, нічого мені з цього немає. Це просто звичайна людська подяка. З Богом, до побачення, бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе, Україна понад усе. Працюємо разом до перемоги.